Віктор, привіт!
Привіт.
Радий тебе бачити.
І я тебе.
Розкажи, будь ласка, як пройшло твоє знайомство з червоним капелюшком? Які там твої певні відчуття, щось нам цікаве?
Та бомбезно все пройшло. Я тепер живу зовсім інакшим життям, новим життям. Без страхів, без всяких проблем, таких, які, як правило, переслідують усіх людей, більшість людей. М. Сильним став.
Як взагалі, от розкажи, графік в тебе якийсь помінявся, дисципліна на рахунок, сон, нервова система?
Та життя повністю змінилося на таке, як до і після. Я тепер і певний час сплю, і весь певний час використовую по максимуму. І займаюся спортом, і активно треную, тренуюся, і по праці все встигаю, і заробляю більше, ніж заробляв. Можу собі тепер дозволити набагато більше, ніж колись.
А як взагалі, скажи, будь ласка, ти вже скільки то, другий місяць, да?
Другий місяць пішов.
Вже Віктор у нас другий місяць займається знайомством з червоним капелюшком. Ну, Віктор, а в загальному тонус, кажеш, піднявся в тебе, да? А так, от дуже багато людей, яким от цікаво, не боявся чи ти взагалі починати знайомитися? Як ти до того віднісся спочатку?
Все в житті спочатку страшно, <laughs> а потім розумієш, що згаяв час, міг почати раніше.
Тобі ж ти так доволі впевнено про це говориш.
Ну, зараз да.
Окей. Ну а як ти почав спати, висипатися, як в тебе?
Ну, одинадцята година відбой, в п'ятій встаю, вже повністю бадьорий, набравшися сили, готовий до, до роботи, до праці, до того, щоб все встигнути за день зробити.
Наскільки я пам'ятаю, то ти вже добрав собі цілий курс тройничка, да?
Так.
То ти вже і кордіцепсом цікавишся, і їжачком, да?
Так.
Вже з ними подружився. Ну як ти відчуваєш якесь покращення в плані того, що концентруються, да, структуруються думки в голові?
Ну, в принципі, почав ставати більш уважнішим, бо раніше завжди виходив з дому і через буквально там десять-п'ятнадцять метрів міг повернутися назад, перевірити, чи я закрив двері. Тепер вже ні. Тепер я точно пам'ятаю, що я їх закрив.
До речі, часто про це говорять на трансляціях. Да, бувають люди такі, які виходять з дому і забувають ключі там, чи якісь речі, окуляри і щось типу того шукають.
Тепер нічого не забуваю.
Ясність розуму, можна сказати так.
Ну, пам'ять. Не, не знаю, як ясність пам'ять. Просто пам'ятаєш. Ти прикрив очі. О, та, та я закрив, все нормально. І пішов.
Тобто нема такого, що от щось вилетіло з голови, а ти робив це буквально п'ять хвилин тому. Воно лишається все в пам'яті, що в голові є. Я ввечері можу згадати цілий день з самого початку.
Окей.
Кожну хвилину.
Тобі ж вже можна сказати так, що концентруєшся, да?
Так?
Добре, а скажи, будь ласка, от люди цікавляться, як, наприклад, якщо піднявся тонус, піднялася працездатність, в тебе активувалося, скажімо так, якесь спортивне твоє життя?
Ну так, да, кубики трошки вже появляються на животі, яких в житті ніколи не було, навіть коли займався в молодості, в дитинстві.
Тобі ж ти ще й спортом займаєшся, да?
Дуже активно, бо мені, в принципі, це зараз дуже подобається. Дивитися на себе в дзеркало дуже подобається.
Ходиш на спортивний майданчик чи ти в зал записався?
Я вдома то все роблю, у мене турнік, груші.
А до того ти займався спортом?
До того ходив в зал. І в залі був менший результат, ніж вдома.
Став більш активний, да? Супер. Ну, бач, нашим глядачам буде цікаво, да, які в тебе результати по даному курсу.
Щоб ти розумів, я в найкращі роки свого життя від турніка підтягувався разів сімнадцять. Зараз я можу зробити і п'ятдесят.
Класно. Класно. Тобі ж, ну, люди, які навіть е, серйозно працюють фізично, відчувають тонус в організмі.
Ну, у мене серйозна фізична праця, я ж займаюся ремонтом автомобілів.
М, класно. Ну, окей. Так що ти, Віктор, задоволений, да, знайомством з такою терапією?
Дуже.
Да, зацікавлений.
Дуже задоволений, тому що я маю тепер зовсім нове життя. Я тепер навіть не агресую ні з ким. У мене нема такого, що я десь от хтось підходить до мене, якийсь скандал мені хоче зробити. Раніше ти вівся на такі провокації, тепер все. Просто стоїш, вислухав людину, вона вивела на тебе той весь